Хочу ще раз ще вам почитати одну із віршів, да, от називається «Невольник», і невеличкий тут трошки зачитаю декілька стовпчиків його, про те, як дівчина ходила до ворожки, так само, знову ж таки, от історія одного кохання, так кажуть, однієї пари. Отже, і послухайте. У Києві Великому всіх святих благала, у Межигорського Спаса тричі причащалась. От. Замітите, да, трошки я все буду все скоментувати з по порядку. От, і замітьте, да, що вона тут каже, всіх святих благала. Пам'ятаєте, да, одна історія була, коли ми теж писали про дівчину, як вона там, то не про дівчину, там, здається, і не, там, да, писалося було там, що там про хлопця, там, коли дві дівчини у нього було, от, і також вона там за цього, за Степана, по-моєму, чи не пам'ятаю, історія була, як вона, да, сина, коли тоді нагуляла, там, чи не пам'ятаю, щось вона, типу, і не хотів її брати, ця історія. От вона ворожки питала, щоб узнати, де він дівся. От. А тут десь історія в тому, що вона говорить, що, ну, от, пише, да, от, Яриночка, виходить, це звати цю дівчину. От, і вона каже, що всіх святих благала, знову ж таки, да, як ми тільки в попередньому вірші, коли це записував, то ми читали, що Шевченко писав, що до Бога тільки звертатися до нього одного, от, і до кого іншого. В даному випадку, от, ну, от, розумію, що православна, да, традиція, то кажуть, що оці така ікони, там так само різних святих, і так само вона так само каже, що всіх святих благала, тобто, да, до всіх ходила, всіх молилася і всіх просила. Ну, знову ж таки, питання, да, от, щоб Бога недостатньо було, треба ще було когось просити в цьому випадку, щоб благати його. От, такий момент. Тричі причащалась так само, да, знову ж таки, от ходила до батюшки для того, щоб, наверно, так само і сповідалась, напевно, да, щоб причаститися. От, і тричі так само це все ходила. Так, що виконувалися всі православні всякі обряди, тобто традиції, от, для того, щоб здалека свої бажання, так кажу, да, от, і знову ж таки, ми повинні розуміти, що, ну, те, що вона там все робила, да, от вона треба розуміти, що на все воля Божа, і так, як Бог зробить, так воно і буде. Ну, от, і ці всі моменти, там, що вона там до святих ходила, там, да, і причащалася, все, от, не знаю, там, наскільки воно буде вплинути на її бажання, яке вона хоче. У Почаєві святому ридала, молилась, щоб Степана той доля тая їй хоч приснилась. Ну, от, да, як вона, причому, хоч дівчата настільки переймаються почуттями, любов'ю, це все до хлопців, що навіть хоча б в снах приснився, вже якось було б і хорошо. Не приснилось. Все-таки виходить те, що я казав, да, от, що молилась, молилась, а не приснилось. От, напевно, або нічого не допомогло воно, або там, знову ж таки, не з віри це все воно було, і, може, там не Божа воля це було, не знаємо. Ну, висновок в тому, що не приснилось. Ждала, ждала і хотіла це все, от, не відбулося. Вернулася, знову забігала, зима біла, за зимою знову зазеленіла, весна Божа, вийшла з хати, на світ дивувалась, Яриночка та небога святого благала.
Знову ж таки, да, те, що я казав. От. Не до Бога вона зверталася, виходить. От знову ж таки підчеркується момент, що так само і, даже сказати, не порада, а приклад, то кажу, та житейський приклад, і що навіть Шевченко й описує, що чого не відбулося те, що вона хотіла, да, нічого вона не отримала, тому що не Бога вона просила. Ну, знову ж таки, висновок. Що наші святі нічого не допомагають, вони ніякого відношення не мають до Бога взагалі. А якби вона до Бога зверталася тоді, да, дійсно молилась так само це, і там, можливо, там чомусь покаялася, якихось гріхах там своїми, то знову ж таки, ну, це така моя вже добавка буде, да, і розуміння моє. Не доведу, що Шевченко пише, то есть, ну, що до Бога не взивала вона. От, святого не благала вона. А як ми знаємо заповіді, да, тільки Господу поклоняйся, одному йому служи. Даже Христос сам це все казав. От. А ничечком у ворожечки про його спитати. Ну, от, що якісь ситуації. Бог не помагає, Бога немає, так само тоді все, розчарувалася, така, що, ну, підемо до ворожки, тоді ворожка все щось скаже, така, що чимось поможе і дасть мені якусь пораду, і що мені робити. І ворожка ворожила, пристріт замовляла, талант, долю та весілля з воску виливала. Ну, знову ж таки, практика, да, от, на воску, да, от я розумію, що от ворожка той час це все робила. Он, бачиш, кінь осідланий, тупає ногою, під козаком, а он де й дідусь з бородою, аж до колін. Ото гроші, якби догадався, козак отой злякався діда, злякався та й сховався за могилу, лічить гроші, а он знову шляхом, козак іде, ніби старець, то бач, ради страху, щоб ляхи або татари часом не спіткали. І радесенька Ярина додому верталась. Висновок який от. Да, що ворожка кинула, така, на висох це все повилала, знову ж таки, влізла, так кажуть, в цей потойбічний світ, описала якусь там картину, ту, що вона бачить, от, і наскільки це правда там, що вона бачила, не знаю. Ну, висновок в тому, що результат на якийсь побачила, ну, не то, що результат, а якусь вона картину намалювала. От. І понятно, що ця дівчинка сподобалася, хоч якісь є знаки, тому що від Бога нічого не прийшло. От. І знову ж таки, значить, ну, така ворожка допомагає, типу, значить, трошки буду ходити, і вона навіть зраділа, от, да, додому побігла, це все. От. Далі прочитаю ще. Уже третій, і четвертий, і п'ятий минає, немає, немалий рік, а Степана немає, немає. І стежечка доріженька яром та горою утоптана до вороженьки, поросла травою. Немає його у черниці, косу розплітає, безталанна коло неї падає, благає. Старий батько хоч літечко, хоч Петра діждати, хоч зеленої неділі діждатись, діждались і хату уквітчали гарнесенько, і в сорочках білих на веселі, мов сироти, під хатою сіли, сидять собі та сумують, слухають, щось грає, мов на кобзі на вулиці, і ніби співає.
Я розумію, що от, все це, мабуть, було обман, це кажуть, було, кажуть, яка викачка грошей якась певна була, типу, да, і все таке було обманом диявольським, ці всі ворожки, от, тому що третій, четвертий, п'ятий минає рік, я так розумію, от, ну, чи якийсь певний проміжок часу, навіть рік пройшов, от, да, Степана цього немає. От, знову ж таки, от виходить, що ворожка, по суті, нічого не допомогла і, можливо, наверно, і правда вона сама не знала, або збрехала, не знаю, яка суть. Ну, суть в тому, що це теж не допомагає. І, може, в якійсь мірі навіть, не знаю, це гріх був, да, з точки зору Бога, він сказав, що ці речі дуже не любить, кажуть, і за це дуже карає. От, і, ну, ще трошки вона не ходила вже. Тобто вона навіть і ворожки розчарувалася, тому що те, що вона сказала, що вона там щось бачила, то, що він живий, так розумію, вона чекала, що він прийде, от, а насправді нічого з цього не було. І трошки заросла тією травою і не діждала. От, і висновок який тоді, що молитись до Бога, просити, то кажуть, і очікувати, кажуть, відповіді від Бога. Як буде, так і буде, от, а не шукати якихось святих там чи якихось ворожок в вирішенні якоїсь певної ситуації. От, а все, що Богом назначено, то кажуть, як Бог, як це вже буде Божа воля, то воно буде. Як не буде, то не буде тоді. Тому що ніхто не знає, крім Бога, всіх наших шляхів, які він назначив нам кожному як прожити. Ну, ось так закінчиться вірш цей, тому дякую. Пишіть, чи ви згідні, чи не згідні з цим, що я кажу, от, і почую вашу думку. Дякую.